У мене освіта видавець, журналіст, я займалась дизайном, викладала дизайн, я підприємець. У мене була веб-студія невеличка, тобто ми займалися і рекламою. Я досить багато працювала з інформацією взагалі, і з рекламною, і там цікавилась, як, як нами маніпулюють політичним, політичними технологіями. От, і зараз от я спостерігаю все, чим я цікавилась, де ще й беру в цьому активну участь. Я, я, я ще й спостерігала, як цими політтехнологіями можна було просто отжимати полуострови. Підготовка в школі. Де-небудь.
В армії була.
У дівчинки не була, тому що треба дірку закрити своїм туловищем. Подвинься. З вами сьогодні займається е, третя рота спеціальної підготовки сто дев'яносто дев'ятого навчального центру В Д В. Називається «Марусині ведмеді». Наша специфіка: ми готовимо е, команди хлопців. Підрозділ Марусиних ведмедів е, виник з добровольчого руху. Ми тренували хлопців на волонтерських засадах е, десь півтора року. Вони у нас відвоювали добровольцями. І потім ми подружилися з сімдесят дев'ятою бригадою В Д В і почали тренувати для них бійців. Значить, зараз броніки, каски, ви одягаєтесь і оперативно йдете на стрільбу.
Зараз ми быстренько ложимо свої вещи в спальний намет, там, де ви будете відпочивати. Виходимо сюди, получаємо каску, бронежилет і зброю. Всім зрозуміло? До вам видають автомат. З цієї сторони автомата є номер автомата. Ви підходите.
Зачитується цей номер. Де год випуска, чисто номер автомата.
Я хочу вам показати, як ми готуємо бійців до роботи на передовій.
Коні не видні.
В яких умовах вони тренуються, в таких самих умовах будете тренуватися ви. Палатки, буржуйки, а ніч у вас буде без буржуйок. Тобто вам сьогодні буде максимально некомфортно.
Ви в яку групку будете ставати? В першу чи в другу?
Ні, последнее, там где журналіст.
Колона це так, шеренга це так. Колона, шеренга, колона, шеренга.
Товариші курсанти, зараз я вам доведу загальні правила поводження себе на військовому стрільбищі. Запоминаємо. В подальшому ми з вами розпочнемо заняття на учбових точках, а потім уже будемо стріляти. Всім зрозуміло?
Будемо вести по двадцять пострілів з відстані сто метрів. З позиції лежачи.
З совєтських времен можна по-другому все давно робити. У вас автомат на плечі, так? Інструктор команди до бою. Курсант біжить. Перше положення у нас буде стрільба з коліна. Ти не перед собою не ставиш якісь інші цілі чи якихось інших особистостей, які там мають владу чи якийсь вплив на владу, а ставиш насамперед своїх товаришів, рідних і державу. Все. До бою!
Медики це, це окрема тема.
Тільки військо, тільки військово.
Ми е, запрошували медиків, які добре тренували бійців. То наші бійці, вони завжди добре знали.
Тактична, тактичну медицину, добре.
Так, звісно.
Повземо ми до нього, прикриваючись ним. Коли йдуть обстріли з тил- е, з фронту, прикриваючись ним від обстрілу. Наступне, підповзаючи до нього до п'яти метрів, ми встановлюємо з ним е, зв'язок. Ми питаємося, куди він ранений, чи може він сам.
Є різні ситуації. Це не означає, що ви їдете воювати. Ви знімаєте. Але якщо буде ситуація, в якій, не знаю, у вас один остався, він вам кричить: бери, сука, зброю, стріляй, а ви йому будете розказувати, я тут журналіст, я знімаю, це буде трошки не по-братськи. Ясно? Так точно надо.
У мене нема ножу, одного.
Так. Інструктор відказується з вами йти зараз на бойові стрільби, тому що ви а, не слідкуєте за своїм автоматом. Ваш автомат – це єдине, за чим ви зараз маєте слідкувати.
Ніхто не відказується, вони, вони последні, не вони перші. <laughs>
Я вас должна в повному комплекті здати, скільки ми вас прийняли.
Да. Якщо будете в мене стріляти, желательно в головушка не мучиться.
Всі знають, як цілиться. Чи я вам сказати? Планочку собі на буквочку П. На буквочку П. Не три, не п'ять, нічого.
Бачиш, буквочка П.
Буквочка на П, на постоянку, зрозуміли?
Дивишся сюди, дивишся сюди.
Це нам дає е, дальність стрільби повністю до чотирьох.
Оці планці у нас збігаються як буква Ш.
Хай автомат візьме правильно.
Ви попадаєте під обстріл, вам доведеться... Ну, не факт, що вам доведеться знімати, вам, можливо, доведеться відстрілюватись просто.
Має предохранитель.
Знаєте, хто нас краще відстріляв, так як я казав, правда? Дівчата стріляють краще.
Буде якийсь подарок тому, хто виграє?
Да. Пробіжка до лагеря.
Это было так или это я?
І це це ви, да.
Какая молодец.
Щоб вже всім стидно було.
Я привожу двох гарних дівчат на водоспад. Просто пофотографуватися. Три двохсотих. Це ж пики вже повисовували подивитись.
Собрать гильзы?
Да.
Потом или сейчас?
Потом все насобираем, повний цик накидаємо і поїдемо.
Ти все здать хочеш?
Це металолом, да.
Ось сюди, он, бачиш, де люди ходять? Так, оператори за мною.
Демо два, демо два, прийом. Спостерігаю.
Ага.
Дякую, дякую.
Зеркальце.
Это отражатель. Вот э, такой костер из таких вот бревен, три бревна. Гореть будет, наверное, часа четыре-пять. Надо будет разбиться на группы, назначить дежурство и меняться. Операторы на места!
Операторы!
Операторы на места! А, оператор, он уже в костер упал. Первый пост, второй пост.
Первый пост, второй пост идем, сейчас второй.
Третий пост.
Значит,
Шевелитесь, потому что нас сейчас расстреляют.
Вот и стрельба днем ведется прицельно. Автомат в этом положении так и есть, занимай позицию. Все, ведешь наблюдение. Все, что заметишь, открываешь огонь.
Ви питаєте зараз мою особисту думку. Це означає, що я маю приміряти шкуру журналіста на себе і вам видати те, що я думаю. Так от, якщо я примірюю любу шкуру на себе, то люба людина в зоні обстрілу має взяти зброю і відстрілюватись.
Так, старшего тоже сюда.
А, наприклад, коли підрозділ знаходиться в базовому таборі, виставляються пости, що все створюється реальна бойова обстановка, і ще працює противник з бойовою технікою, здійснюються напади Д Р Г, тим більше у всіх є холості набої. Це дійсно трошки так відчувається, піднімається адреналін.
Вставай!
Не, на посту остаются.
Посты остаются, четыре человека. Все остальные лицом ко мне, две шеренги вставай.
Вы все в одной куче находитесь, наблюдения нету, что происходит, вы не знаете. И это полигон. Там быстрее это все срабатывает, быстро навыки появля- <laughs> появляются.
Жить захочешь.
Да, да.
Стреляйте, куда стреляете?
Так вон, видно, едет.
Оттуда движение есть?
Они еще раз атаковать будут?
Да.
Нет, я вижу, цинки еще хватает.
І те ж саме відчувають наші бійці. І я також неодноразово виконував бойові завдання в зоні АТО з дві тисячі чотирнадцятого року. І буває так, моторошно, коли дивишся в нічну тишу, вітер гойдає дерева, трава шумить, силуети різні з'являються.
Ну, кто-то на подмогу идет или нет? Там один и там один есть.
Ми розуміємо, наскільки робота журналіста складна, особливо, які виїжджають в зону бойових дій. І при цьому ми намагалися вам поставити вас з іншого боку камери, щоб ви могли відчути, наскільки складна, ну ви знаєте, звичайно, за це, але от щоб ви могли спробувати себе в якості бійця, намагалися зробити для цього все сьогодні. І наша перевага, а, а, тобто специфіка підготовки підрозділів, от ви сьогодні її всі відчули на собі. Наша задача була зробити з вас родину за короткий термін.
Як ви вважаєте, вийшло?
А ви як вважаєте, вийшло?